Розглянемо, як розв'язуються приклади за останніми двома формулами. Це добуток суми і неповного квадрату різниці, і добуток різниці і неповного квадрату суми. Ось вони, ці дві формули. І зараз ми з вами подивимося на те, як ми розв'язуємо приклади за цими формулами. Прикладів буде всього 4. Так, ось перший приклад: х відняти 1, що множиться на х квадраті, додати х, додати 1, додати 3 відняти х, що множиться на 9 додати 3х і додати х квадрат. Ось цей значок означає перенесення множення з однієї сторони, з однієї стрічки на іншу стрічку. Ось цей, я його рожевеньким підкреслю. Це означає перенос зараз. Ось цей значок означає перенос множення. Так, тепер продовжимо. Значить, ось цей перший шматочок, це в нас друга формула. Ось ця друга формула. Так? Бо в першій дужці мінус, в другій дужці плюс. Тобто в нас вся ця формула складається за формулою, як х в кубі відняти 1 в кубі. Ось цей другий шматочок, ось цей другий шматочок, ось цей і ось цей. Це у нас знову ця сама формула. Тому що ми робимо? Ми ставимо плюс, і в нас це все згортається у 3 в кубі, додати, вірніше, вибачаюсь, відняти х в кубі. І тепер ми бачимо, що у нас х і мінус х в кубі закреслюються, у нас залишається мінус одиничка, додати 27. Все разом виходить 26. Другий приклад. Х додати 2 множиться на х квадраті відняти 2х, додати 4, відняти х, що множиться на х мінус 3, х плюс 3.
Як ми бачимо, ось ця перша частина, вона виконується за ось цією першою формулою. І ми зараз її записуємо за цією формулою. В нас буде х у кубі додати 2 у кубі. Далі я переписую х, а ось ці дві дужечки, вони складаються за іншою формулою. Як ви пам'ятаєте, це в нас а плюс b помножене на а мінус b, воно згортається як а в квадраті відняти b в квадраті. І за цією формулою я його зараз згорну. А х в квадраті відняти 3 в квадраті. І тепер я закінчу розв'язання цього прикладу. Зараз стираю цю формулу. Я закінчу цей приклад, стираю формулу. Значить, в мене тепер х в кубі додати 8, відняти х в кубі і додати 3х. Х в кубі і х в кубі скорочуються, залишається 8, додати 3х. Так, тепер переходимо до третього прикладу. Третій приклад. А помножене на а плюс 2 помножене на а мінус 2 відняти а мінус 4, що множиться на а в квадраті, плюс 4а плюс 16. Ось це знову в мене згортається по іншій формулі а плюс b, а мінус b, яке перетворюється на а в квадраті відняти b в квадраті. І таким чином я просто а залишаю. У ці два, що в дужечках, дві дужечки згортаю таким чином а в квадраті відняти 2 в квадраті. А ось ця формула, яка ось тут, вона виконується за цією формулою. Так, і ми згортаємо, знову ставлю дужку, зверніть увагу, бо тут в мене мінус стоїть. Щоб не заплутатись зі знаками, я поки що буду в дужках записувати. І в мене стане а в кубі відняти 4 в кубі.
А в кубі відняти 4а мінус а в кубі додати 64. Зараз я все лишнє зітру, цю формулу зітру і продовжу. Тепер а в кубі відняти а в кубі закреслюється, залишається в нас 64 відняти 4а. Так, і останній четвертий приклад, він такий буде трошечки довгий в нас, тому я його окремо запишу на окремому листочку. А в квадраті відняти а додати 1, знак множення. А в квадраті додати а додати 1, а в шостій додати 1, а в дванадцятій додати 1, знову множення, і а в 24 додати 1. Так, і тепер дивіться, значить, тут в нас ось цей шматочок і ось ця дужка, це є перша формула. Потім ось цей шматочок і ось ця дужка, це є друга формула. А далі ми взагалі будемо за іншою формулою розв'язувати. Тобто ось ці, що я підкреслила, я зараз згорну за цими формулами, а потім ось ці, ті, що залишилися, ось ці три дужки, я їх просто переписувати буду. Значить, а плюс 1 помножити на а в квадраті мінус а плюс 1 я згортаю як а в кубі додати 1 в кубі. А жовтенький я згортаю як а в кубі відняти 1 в кубі. І далі ці три останні дужки переписую: а в шостій додати 1, а в дванадцятій додати 1 і а в 24 додати 1. Так, тепер в мене там залишається а в кубі додати 1, а в кубі відняти 1, а в шостій додати 1, а в дванадцятій додати 1 і а в 24 додати 1. Тепер ось ці дві Згортаються за формулою А плюс Б, А мінус Б, що виходить А в квадраті відняти Б в квадраті. Тобто вони в мене стануть А в кубі у квадраті відняти 1 в квадраті. А три останні дужки я просто переписую знову. А в шостій додати 1, А в 12 додати 1 і А в 24 додати 1. Так, тепер стираю ось цю формулу. І в мене виходить А в шостій відняти 1 і А в шостій додати 1. І дужку А в 12 додати 1 поки що переписую, А в 24 додати 1 знову переписую. Ось ці дві знову по цій самій формулі згортаються як А в 12 відняти 1. Ось в мене знов є А в 12 додати 1. І остання А в 24 додати 1 просто переписую. Оці дві знову згортаються за цією самою формулою, як А в 24 відняти 1. І А в 24 додати 1, переписую. І тепер вони згортаються знову за цією самою формулою, як А в 48 відняти 1. Ось таке розв'язання.